Німеччина перетворюється на Китай, і ось вам справжні наслідки від камер спостереження, які чекають людей, які живуть в Німеччині, приїжджають повз Німеччину і саму Німеччину. Отже, в Німеччині включають сюди камери, які будуть вас контролювати, відслідковувати, звісно, поки що на дорогі, пізніше буде це все по всьому місту і так далі. Так от, це дуже нагадує Китай, де є система балів, накосячив, тобі спустили систему балів, і ти ні квартиру снять, ні купить, ні на роботу влаштуватися, нічого. Бережіться, друзі. Ну, Німеччина досить абсурдна в цьому країна, в цьому плані країна, і це робиться того, що е, треба гроші на, ну, самі розумієте, що. Я от їхав тільки що через базу Рамштайн. Величезний літак е, військовий е, приземлявся на базу Рамштайн, такий, як типа Мрія, ну, ясно, що не таких розмірів, але типа. Щоб ви розуміли, на такому літаку всередині може розміститися дві операційних і там десь тридцять поранених. В три ряди можуть лежати. А, і мене таким літаком військовим доставляли в Німеччину на лікування. Поки я їхав, я бачив військову техніку, як везли, от тільки що зайшов на заправку, там військових багато. Коротше, Європа готується, і податки вже підняли, налоги підняли, все вже підняли. І як ще? Ну, штрафами. Ну, звісно, Німеччина живе за рахунок штрафів. Тобто металургічні заводи позакривались, автомобільні заводи позакривались, купа там Samsung, Siemens позакривалась. Ну, перенесли хтось в Америку, перенісся, Трамп же свою політику гне і так далі. У них величезна проблема зараз з фінансами. І, ну, як? Ну, штрафами. Тобто Німеччина експерт в тому, як а, задрочить людей штрафами, на жаль. І я спілкуюсь з німцями, і вони самі кажуть, блін, ми, ну, їм самим це не подобається. Може хтось каже, правильно, так і надо, всі будуть супер правильно їздити, тепер то, отак і должно їздити. Ну, це чуть-чуть абсурдно, ми ж люди, ми ж не роботи, поняли? Ми живі люди, кожен за своїм характером, за своєю специфікою. І німці самі кажуть, ну, ми не видержуємо, ми не можемо. І щоб ви розуміли, по статистиці зараз за Німеччини кожну годину, кожну годину вилітає мільйонер. Мільйонер німець. Каже, і ми не витримуємо вже, там улітають в Іспанію, десь в Азію жить, в Португалію і так далі. Ми, каже, ми не можемо. Типа, ми навіть з нашими зарплатами, оці всі податки, тут же чим більше заробляєш, тим більше податків платиш. Навіть учитуючи всі схеми, які тут є завдяки там податковій, податково-бізнесовій системі, хто варився в Німеччині в цих питаннях, ті розуміють, про що я. Кажуть, все рівно, про, про, просто, типа, ми все життя на щось робили, заробляли, і е, це неможливо, ну, жити з цими законами. Отака от ситуація, тому, друзі, дуже обережно на дорогах, розповсюдьте це відео, щоб ні ви, ні ваші друзі, ніхто не покосився на пілорамі тут цій штрафляндії. І отак от, от. Поки що, поки що за кермом відслідковують, поняли? Далі почнуть відслідковувати в місті, там щось мусор не туди кинув, щось плюнув не туди, бичок не туди викинув, щось харкнувся і туди. А всі люди живі, всяке буває, поняли, всі в житті. Ну, отак от, от. Потрошечки приближуємось до Китая. Печально, правда? Ну, така от реальність. Коротше, на зв'язку, друзі, па-па.